В голові крутиться. Я зараз чокнусь.
Ти так ти.
Вкусив?
Кінець.
Кінець?
Кінець, кінець всьому.
<laughs> Кінець чого?
Кінець всьому. І ти лиш, і ти лиш кусочок відкусив.
Ммм. Ммм.
Закінчуй.
Всім привіт! Ми вирішили повторити рубрику під назвою «Розділи на дві половинки челендж». Мене звати Артур.
Максим. Саша.
Суть челенджу така. Потрібно розділити продукти на дві однакових половинки. У кого буде наближена сума до однакової, тобто сто п'ятдесят грам і сто п'ятдесят грам, той перемагає. Якщо у людини сильна розбіжність, відповідно вона програє і буде виконувати покарання. Покарання ми будемо визначати в рулетці.
І так, перший продукт у нас буде батон.
Диски у нього свіженький.
Бо це свіжий сьогоднішній.
А це диви.
Та ріжемо, що ли?
<laughs> Ріжу. Я вже казав, що ми будемо покарання. Так що треба акуратно різати. Максим уже обрізався, заново не буде.
У мене буде своя схема.
Все вже важить. Чекайте, то може давайте пова- зважимо всі разом вже.
Щось ви дуже довго. Ну все, мені здається, я тут виграю.
Добре, е, з кого починаємо?
Давайте перший, давайте перший, перший.
Я перший.
Так, мені цікаво, що ви забирай.
сто шістдесят два.
сто сімдесят вісім.
сто сімдесят чотири.
сто шістдесят чотири. сто сімдесят сім.
сто вісімдесят п'ять. І... Як це так? сто шістдесят три? Ну стоп. сто вісімдесят п'ять. І сто шістдесят три. Це мінус. <laughs> Це мінус.
Привітайте мене, будь ласка.
Добре.
Мої аплодисменти.
В цьому раунді програє Сашенька. І так, в цьому першому етапі у нас програє, виходить, що Саша. Друге місце займає Максим, він не поч-, не получає покарання.
Переможцем стає Артур.
Переможцем стаю, виходить, що я. Колесо фортуни, і ми будемо провіряти, що ж попадеться нашому прекрасному Саші. Так, е, що у нас тут взагалі є? У нас є тут фофан, гострий перець, кориця і гірчиця. Затиш'я перед бурею. Боже, фофан! Це не саме страшне, що могло бути.
Ну ладно, це не критично все, це ще не критично.
Це не саме страшне, що могло бути.
Максим.
Чекай, чекай. Та чекай, бо він труситься. Ю, це владував.
Запам'ятайте, буде помста.
Наступним продуктом у нас буде бананчик. Що, погнали?
Ну ні, мені просто цікаво, з цим
Чи так зразу?
Ні.
теж різати.
Але, а чому не самий маленький?
Ну, на що заслужив?
А я тако не вріжу, навіть якщо би дуже й хотів.
Я собі знаю.
Той кольцнув, цей не грається.
Він довго, він довго не думає.
Граюсь.
Ну я так тільки буду притримуватись.
О, все, я тут програв.
Чекай, що я не виграв.
Все.
Все.
Все. Мені лодка.
Ну чуєте, я вважаю, що це прям під скальпом розрізаний.
У мене теж, знаєш, була колбаса.
Дивись, ще супер. Можна скласти на цього. Так, давай тепер з Максимом починаємо, бо я, ну, що самий крайній тут?
Давайте.
шістдесят три.
шістдесят три.
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
шістдесят три, шістдесят п'ять.
Туда.
Давай ти.
У нього різниця в два. В два різниця.
Два. Тут, ну, я вже.
Та він вже виграв. п'ятдесят.
п'ятдесят.
п'ятдесят п'ять.
Тихо будь. сорок вісім. В два.
сорок вісім. Два.
В два, два. Все, <laughs> каже, все, п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Тут буде п'ятдесят чотири. Пі.
вісімдесят п'ять.
Та такого не може бути. Все?
Добре, давай я в себе зважу, може по-інакшому буде. Та, та тут навіть, ну.
Тут видно, що тут грубше, тут тоньше.
Тут і глазоміра не треба, в принципі.
Не треба мене тут, будь ласка, його, добре? Все, переходимо до покарання, давайте.
вісімдесят п'ять.
Я ще гірчиці не їв сьогодні.
п'ятдесят два. Ну що, переходимо до покарання.
Що ж далі?
Получається.
Мої вітання.
Дякую.
Другий раз.
Так, переходимо до другого покарання. Так як глазомір у нас дуже хороший. І так, тобі випадає.
Ні.
Ні, ні, ні. Ну ладно, ладно, це ладно, це ладно, все ще може бути.
Оце лодка тобі. Лодка тобі.
Лодка.
Ну я би не сказав. Несіть чайну ложку в студію.
І що?
Що, їш, получається?
Мені цілу ложку чи можна пів?
Ні. Ну без горки. Ну без горки нормальну ложечку таку з кушкою.
Без
О, файно, файно, тут прям, тут прям з горки.
О. Ой, лодка.
Ой, носом ти зря дихаєш, якщо чесно.
Ой, почервонів.
<laughs> От туди, по мозгам пішло. Пішло по мозгам. Пішла жара, пішла жарішка.
Аж мене напружилось. А що ж сльозки?
Ну, непогано.
Ну це прикольно, але мені цікаво, як буде перець.
Угу.
Якщо його баба Яга садила, то прийдеться не солодко.
Ну що, я з'їв? Я з'їв.
Другий раз. Я з'їв.
Починаємо з іншого продукту.
Саме цікаве, що Саша вирішив дістати з ящика, це яблуко.
Починаємо. Окей.
Того ми продовжуємо з яблука. Наступний продукт
Apple. Чекайте, бо мені ж кишки крутить.
Apple.
Все, ріжемо.
А кольцо я зразу. Ну тут, типа.
Це й не грається.
Будь ласка.
Ой-ой. Щось я бачу, що тут уже ну. Походу лодка.
Ну я завжди мешкаюся, але щось в мене поки що непогано виходить. Ну ладно. Зрубаємо кінці.
Кінці з кінцями. Ну я чую, що цей буде побільше.
Все, мені жопа. Лодка мені.
Нехай починає Максим перший.
Мені лодка, мені лодка.
Знову? Знову я?
Та, бо ти тут фраєр.
Давай починай. Мені лодка.
дев'яносто чотири.
А, дев'яносто чотири. І вісімдесят шість.
вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім.
вісім.
Дивимося у мене. Сотка. Диви. сто.
Це желудка.
А вдруг це сто теж?
Ні.
сто один.
сто один.
Туда.
Ні, Саша, то, ну, <laughs> можеш не грати.
дев'яносто, дев'яносто два.
дев'яносто один, дев'яносто два.
чотири, два грама.
Максим, ти програв.
Тут я. Привітайте мене, будь ласка.
Я тебе вітаю. Переходимо до покарання. І так, в цьому раунді у нас програє, виходить, що Максим, і він буде крутити прекрасну рулетку. І всі будемо дивитися, що йому файню-, файнюцьки випадає.
Я надіюсь, що випаде йому перчик. Ну.
Боже, фофан.
Ах, я радий.
Ну, це прям повезло йому, я можу сказати.
Приступаємо до фофана.
Приступаємо до фофана.
Ох.
Ну, я казав, що я не вмію бити, але по відчуттям непогано вийшло.
Можна я?
Я не міг полегше навіть.
Ну, це смачненький мав бути.
Ну, це прям смачний фофан.
Ну, я тут страждаю, а ви будете виходити чисті з води? Ні, я так не думаю.
Так.
Наступний продукт, лапай.
Е, так. Наступний продукт, який не дуже маленький і не дуже великий. Я, чесно кажучи, хрен його знає, як ми його будемо різати.
Ну, але він цікавий.
Ну так, я поняття не маю, як ми його маємо різати.
Я думаю, раз, два, ти готово.
<laughs> Чесно, я не знаю, як його різати.
Ну диви, він вообще не чекає, він зразу кавальцує. Боже.
А там він і програє, я думаю.
Це жопа.
Ну давай хоч подивимося, як він порізав.
Ну давай, а ну розкрий його. Диви внутрішності.
О, який файний він. Гарний такий.
Я вже бачу, що це, ну.
Сочний.
А ну, а можна подивитися спочатку?
Це, це фіаско, братан.
Я не хочу різати, хочу.
Ну да.
Це фіаско.
Це фіаско.
Я вже бачу, що це фіаско.
Це фіаско, ладно, ріжем, похер.
А пахне?
Ну, пахне класно. Та як я його маю врізати?
Я не знаю, я не знаю. Пилка.
Як я це маю? Як ти це врубав? Та акуратно.
Я так рубав, що...
Але я бачу, що ножа рівно не буде.
Погано бачиш. Дайте молотка.
Молоток в студію. Тут мені.
Все, там теж я бачу, що вже, ну.
А я зроблю хитрим планом.
О, ще рівно.
Я врізав.
М.
М. А пахне він так смачно.
О, амінь.
Ну, по традиції Максим
Що?
Ой, Максим, ти знаєш.
починає.
Та ні, то вроді більш-менш.
Погнали. двісті сорок п'ять.
двісті сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять.
двісті сорок дев'ять, да.
чотириста шістнадцять.
чотириста шістнадцять. двісті сорок дев'ять і чотириста шістнадцять.
чотириста шістнадцять, ну це сильно. Це дуже сильно. двісті сімдесят два. Це буде двісті вісімдесят два. триста тридцять шість.
вісім.
триста тридцять шість. двісті п'ятдесят два.
двісті п'ятдесят два.
триста одинадцять.
І так, в цьому прекрасному раунді у нас виходить, що? У мене розбіжність шістдесят три, у Саші скільки?
шістдесят три. У мене шістдесят. шістдесят рівно.
Максим?
сто плюс.
сто плюс скільки?
Розбіжність.
сто п'ятдесят два, щось таке.
Та, десь так, сто п'ятдесят два.
Ну давайте крутимо рулетку.
Коротше, Максим програє, крутим рулетку.
Я думаю, перчик. Так аби гарно зайшло йому. Гірчицька.
Гірчиця. Будь ласка.
Смачного.
Ваш десертик. Ти можеш, в принципі, ще сюди макнути. Якщо хочеш.
Ручки трясуться, то. М? Ти причмокуй, причмокуй трошки, аби, ну знаєш.
<laughs> Давай трошки прич...
Довго не тримай, бо то буде гірше.
прич... причмонькуй.
Може води?
Водички. Наступний продукт.
Я думав, то вже мені.
Качан капусти.
Наступний продукт — капуста.
Капуста.
Я бо тепер не можу відійти від попередньої.
Попереднього блюда.
Та.
Жарко, жарко. Але я не знаю, як цей качан різати.
А ти як Максим такого, знаєш? Ліпісточки повинімай. Я не буду цього разу гратися. Кавальцую.
Вроді є.
Це срака.
Я вже бачу. Це габела.
Я вже бачу, я вже бачу, все.
Е, я думаю, що я приплив цього разу.
Я так само.
двісті шістдесят один.
Один. двісті одинадцять.
двісті вісімдесят сім. триста шістдесят п'ять.
двісті сорок.
Йопта. І двісті сорок вісім.
двісті сорок вісім.
Ну то...
Я думаю, тут можна навіть не рахувати, що я виграв, правильно?
Тут можна навіть не рахувати, що я або Максим програли. По нашим скромним підрахункам, <laughs> програв цього разу я. Я кручу прекрасну рулетку.
Давай я покручу.
Може, ти не будеш замість мене крутити?
У мене удачний пальчик.
Ну, я знаю, твій удачний пальчик.
Ну що, фафан?
Фофан.
Ну бач, удачний пальчик.
Давай.
Я думаю, я приступаю перший, та? Підкладайте, пане, голову.
Фофан так фофан. Чуєш, але так, щоб я зніматися ж.
Без лишніх слів, будь ласка.
Чекай, бо я помутнення злопав. А я вже йому хотів бити, <laughs> представляєш? Ні, та, але ти по-божески так добре, бо я вже...
По-божески. Така бо... О!
Йоп твою нахуй. Нормально. Віталій каже, що нормально. Значить, нормально. Коротше, наступний продукт чоколад. Не будемо озвучувати, <laughs> який.
А С М Р?
Але будемо його різати задньою частиною. В принципі, так як все у нас у житті працює. Через задню частину.
Ну, пахне чорним шоколадом.
Ну так, пахне.
Що, поїхав?
Готові?
Я та.
Я так. Я не розумію, як можна зразу так кавальцювати.
Готово. Ой. У мене майже ідеально.
Ой, у мене посипалось.
Ну, це вже чиї проблеми будуть, що ти посипався. Я буду пилити. сорок п'ять.
сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
п'ятдесят.
п'ятдесят п'ять грам. Тепер я.
один. сорок дев'ять і п'ятдесят.
сорок дев'ять. А, на один грам.
На один грам.
п'ятдесят один.
п'ятдесят один. п'ятдесят два. один грам.
один грам.
Я тут програв.
п'ятдесят один. Ну, я буду в шоці, якщо...
Невже нічия? сорок дев'ять.
сорок дев'ять. два грама, ти програв.
Та? Ну дивись, якщо я зараз докладу свої ці кришки.
<laughs> Ти вже... Ти вже кришки можеш не докладати. Ти кавальцнув, кавальцнув. Диви, в тебе навіть тут дивись, бач? Ти вже тут махлюєш жорстко.
Ні, то це воно відломилось, що?
Програв, програв, все. Один, один грам.
Добре, давайте, давайте.
Нічого страшного. Рулетка!
Рулетку давайте.
Рулетку, наказання, покарання.
Там чорний екран покладемо.
Да, ніхто нічого не їв, насправді. <laughs> Ніякий шоколад ніхто не трогав.
Все, це все вообще викидується, що ти говориш?
Там. Що там перо?
Що? Крутим рулетку?
Mm. Я ж забув.
Ну я надіюсь, перчика нині не буде.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, стій, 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 стій! Ну диви. Кориця, ну це теж не прям... Але це вже добре, насправді. Бо кориця ще не було.
Ну.
Буде фаєр-шоу.
Боксов чуть відійти навіть. Відійди, відійди ліпше. Відійди. А я взагалі вода, я вдруг він зараз подавиться.
Ні, якщо роз... розмочити, то... То нормально.
Ммм, корицю запах.
Блін, прикольно було б, якби перше відео закінчилось тим, що просто Саня ласти би склеїв від кориці.
<clears throat> Ну я її з'їм.
Бувало, що помирали люди від кориці чи ні?
Ну, нічого таких випадків.
<laughs> Перший буде. Добре, погнали.
Перший і останній.
Що там далі? Наступний продукт у нас буде... Дякую. Водичка солодка під назвою Тархун. двісті п'ятдесят грам маємо налити.
Давай.
<laughs> Чекай, бо воно як шампанське відкрилося.
Часики бігають.
Ну, по моїм
По твоїм розрахункам я подивлюсь, скільки ти налив, то я налью менше.
розрахункам. Ага, та ти ніхера собі так придумав.
Мені здається, двісті п'ятдесят це стакан.
М.
Угу.
Угу.
Сказав, я думаю, що це стакан. В ітозі налив сирінок, знає. Він, напевно, думав, що хтось цілий стакан налив. Так, погнали. Перший Максим. двісті дев'яносто шість вісім.
двісті дев'яносто вісім.
двісті дев'яносто вісім грам. Тепер я.
Клади, бо зараз зіб'ється.
двісті дев'яносто один. двісті дев'яносто вісім. двісті сорок шість.
Победитель хто? Саша. Рулетку в студію.
двісті дев'яносто один, двісті дев'яносто вісім. Ну, найменш наближений ти, Максим, виходить. Так, крутим. Дивимося, що Максим буде зараз кушкати. Ну, третій. Це перець. Прекрасний,
Найменше можна, будь ласка.
Лапайте.
прекрасний перчик. Прекрасний. <laughs> Прекрасний перчик.
Дивись, водичка є, можна запити в будь-якому випадку.
<laughs> Ну, та, ти, до речі, можеш.
Але від водички буде ще гірше.
Ти можеш попробувати запити.
А хрустить гарно. Ти довго не жуй.
Можна я хоча б попробую?
А ти що, теж виконуєш?
Я просто хочу попробувати.
Ні, ну не так. Але пече.
Я думаю, що ні, гірчиця набагато сильніше.
Ой, кінець.
Але перець не, ну, не з самих гострих.
Кінець.
Може, я просто кусочок? <laughs> Кінець, кінець. Це він про своє життя зараз каже.
<clears throat> Можна запити?
Можеш пий.
Прошу.
Але це буде гірше.
<laughs> Боже.
Кран тече.
Та не такий він хріновий, я ж кусив.
Кінець.
Кінець.
Кінець, кінець всьому.
Купа.
<laughs> Кінець чого?
Кінець всьому.
Купа семечок в кінці.
І що вони? Як вони тобі на смак? Кінець, кінець, кінець,
А, воно доганяє.
Кінець доганяє.
кінець. От і приступив кінець.
В нашій кар'єрі. Та нема що балуватись, приступаємо до іншого продукту.
Кінець, кінець, кінець.
Закінчуйте.
Закінчу. Вирубай.
У мене в голові крутиться. Я зараз. Я
Ти, ти, ти
Кінець.
зараз чокнусь.
так, ти, цей, ти так сильно не дихай.
Кінець, кінець.
Ти сильно так не дихай. Бо то ще гірше, розганяєш повітря собі.
Який ти добрий. Кінець, кінець. Тут і настав кінець.
У мене. У мене в голові крутиться.
Та бо ти дихаєш, ти успокойся, подихай.
Викликати швидку?
Та ти став і тако.
Успокойся.
Та в мене вже в голові крутиться.
У мене ноги ватні. Це нормально?
Це ідеально, я б сказав.
Знаєш, баба Яга садила перець. Ну, мені не гострий, типу.
Там купа семечок, і ти їх розкусуєш, і все. І в секунді.
Ні, ну вже трошки легше стає.
Все. Приступаємо.
Е, на задньому плані ми чуть не втратили Максима. Бо коли кінець, <laughs> то він отакий.
Коли настає кінець.
Наступний продукт.
Зефір.
Естественно.
Зефір. <laughs> Максим що не може відійти від попереднього. Зефір.
Сильний перчик.
Все.
Все. Вот. Зефір. двадцять п'ять. двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять.
Що я так путаюсь по цифрах тут? І тридцять два. тридцять два і двадцять дев'ять хай буде. І тридцять один. Один грам у мене. двадцять дев'ять. тридцять два. І що це виходить?
Тоже получается, що
Що це, що це у нас виходить? Це в цьому раунді у нас нічия.
І нічия. Нічия.
Нічия, ніхто нічого не їсть.
Ніхто нічого не їсть, ніхто нічого не робить.
І так, послідній продукт у нашому прекрасному челенджі.
Ріжок морозива.
От такий от ріжочок морозива, да. Саша, що, що там придивляєшся так?
Я списую.
У мене щось воно не, не дуже п'яче.
двадцять вісім. тридцять три.
тридцять шість.
тридцять два.
тридцять два. двадцять дев'ять. Oh, yes.
І тридцять.
І тридцять чотири. В цьому раунді програв Саша.
Джекпот студію.
На один грам всього лиш. То що ж тобі випаде?
Не знаю.
Будемо надіятися, що перчик.
Боже! Невже ж це наш прекрасний перець?
Перець. Ну, гостренько.
Я би теж з'їв.
Mm.
Боже, як воно смачно хаває. Я би сам захотів вже з'їсти його. Як там плюй козі на писок, вона скаже, що то дощ падає.
Я не побачив там нічого смертельного. Так, ну, попікує трошки.
То треба добре пережовувати.
Загнало.
Я казав, що воно доганяє.
Я не знаю, він такий гострий навіть.
Ох. Що не так?
Йопта, в натурі.
Ні, спочатку не смачний.
Та дай відро.
<laughs> Ні, з'їдай. Так не буде.
Лікаря в студію.
Бляха, мене ж голову пече.
І що, як?
Ну ти не збрехав. Ти не збрехав, він такий гострий.
Я цілий з'їв.
Піздець.
Мені ж вухо заклало.
А, та боже, як воно язик колить.
М. М. М.
Там ікс у животі, ні?
Чекай.
Це дійсно все. Ну, прям він дуже гострий. Це був наш останній продукт. Я хочу всім подякувати за перегляд, якщо ви подивились це відео до кінця. Бажано, щоб ви підписались на цей канал, поставили лайк. До нових зустрічей. З вами був Артур.
Саша.
Максим.
Це кінець.
Кінець. Кінець, кінець всьому.
<laughs> Кінець чого?
Кінець всьому. Закінчуй.
Закінчити.